Справжнім шармом Ліги чемпіонів є зустріч команд, які ніколи б не зустрілися в звичайному сезоні. Цього року Баварія розпочинає свою кампанію в Лізі чемпіонів проти міланського Інтера, команди, з якої вони дуже давно не зустрічалися.
Samuel Eto'o, it's Pandev!
Саме тоді, в дві тисячі одинадцятому, в одній восьмій фіналу Ліги чемпіонів у двоматчевому протистоянні Інтер в гостях здобув надважливу перемогу три два і прийшов до чвертьфіналу. Тоді, до речі, у чвертьфіналі ел че грав і Шахтар. У минулому сезоні Інтер вперше за десятиліття знову вийшов у плей-офф Ліги чемпіонів. Інтер діяв у своєму прогресивному стилі проти Ліверпуля, який вибив італійців на стадії одній восьмій фіналу, і проти Реала на груповому етапі, навіть перегравши Мадрид, дивлячись на статистику. Як тоді Мадрид виграв? Не питайте мене, запитайте Тібо Куртуа. Але в обох випадках поступився обом фіналістам минулого турніру, змарнувавши низку шансів. Цього разу у італійців є велика надія на вихід до останньої стадії змагань ще раз. Незважаючи на те, що італійський гранд матиме важке завдання відібратися з того, що називають потенційною групою смерті, де вони зустрінуться з Барселоною і Баварією, а також з найстрашнішим і непередбачуваним відважним аутсайдером Вікторія Плзень. Підготовка Сімоне Інзагі та його гравців до цього поєдинку була далека від ідеальної, оскільки в суботньому поєдинку проти головного суперника в чемпіонаті міланського Мілана вони програли за рахунком три два і виглядали не на своєму місці. Сімоне Інзагі взагалі має звичку грати надто обережно у великих іграх. І до нещастя, частіше за все, це не дає результату. Лише два тижні тому ми бачили, як він провів заміну півзахисників Інтера Гальярдіні і Чалханоглу в матчі проти Лаціо, коли рахунок був один два, щоб спробувати нейтралізувати в центрі поля Міланковича Савіча. Але, як слід було й очікувати, це призвело до поразки з рахунком один три. Нерадзурі є однією з найкращих команд у Європі, коли все йде за планом. Інтер грав за схемою три п'ять два у всіх матчах, крім одного, який я пам'ятаю за останні три сезони, і не має достатньої глибини, щоб змінювати гру на ходу. Під керівництвом Інзагі Інтер зумів більше відобразити свій стиль. І що найважливіше, спробувати перетворити це на результати. Головним прикладом яких стала перемога минулого сезону на Енфілді у другому матчі однієї восьмої фіналу проти Ліверпуля з рахунком один нуль. І така цікава спроба відігратися в двоматчевому протистоянні. Але саме Ліверпуль був у фіналі ел че. Що стосується мюнхенської Баварії, то хлопці вилітали з Ліги чемпіонів на стадії чвертьфіналу в кожному з останніх двох сезонів після свого тріумфу в двадцятому році. Більше того, підопічні Юліана Нагельсмана не були всепереможними в перших тижнях нового сезону Бундесліги, здобувши три перемоги та двічі зігравши в нічию з п'яти стартових матчів. Швейцарський голкіпер Мюнхенгладбаха Ян Зомер продемонстрував приголомшливу величність в четвертому турі Бундесліги, здійснивши рекордні дев'ятнадцять сейвів у щасливій нічиї один один Борусія Мюнхенгладбах проти Баварії на Альянс-Арені. Тижнем пізніше гравці Юліана Нагельсмана знову були в шоці, оскільки дисциплінована команда Юніон Берлін утримувала один і той же рахунок упродовж майже всього матчу. Незважаючи на це, Баварія, яка посідає зараз третє місце в таблиці, вже забила двадцять шість голів, п'ять разів проти Лейпцига та Вікторії з Кьольну, шість забила Айнтрахту з Франкфурта та знищила Бохум з рахунком сім нуль кожного разу на виїзді. Але що стосується цієї гри, зокрема, відсутність Ромелу Лукаку через травму буде мати велике значення. Бельгієць був повторно підписаний Інтером з метою закрити ті самі моменти невдач, які ми бачили в матчах проти Мадрида та Ліверпуля. Тому втрачати його на деякі з найбільших ігор сезону – це особливо поганий знак. Минулого тижня Баварія прийняла Леона Горецькі, який повернувся до своєї команди після травми коліна. І він приєднався до довгого списку імен, які претендують на вихід на поле. Зірковий підпис Садіо Мане лідирує з п'ятьма голами. Сенегальська зірка вже забивала в Кубку Німеччини, Суперкубку та дебютувала в Бундеслізі. Ключовий гвинтик у цій добре змащеній машині покинув команду, але Баварія плавно перейшла в епоху після Левандовські. Незважаючи на декілька помилок, Баварія була водночас невблаганною та нещадною на ранніх етапах нового сезону. І в середу вони побачать, що команда Інтера лікує свої рани. Пишіть в коментарях свої прогнози на цей матч або ж точний рахунок. Я вважаю, що Баварія може забити як мінімум три м'ячі. Чекаю на лайки та підписки. Ну дуже чекаю. Дякую нашим військовим. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!